Так, друзі, товариші, є тут дуже багато всякого барахла, але того, що мені не треба. Є вашому вниманию оце такий ось прес. Дивіться, який громезний, класний, красивий. Вертиться все. В общем, тридцять п'ять гривень за кіло. Кого устроє, без питань приїжджаю, бросаю на віси. І воно ваше. Різці вон є громезні. Тоже тут, я не знаю. Я такі різці не беру, ну, покажу, щоб люди знали. Кому треба, без питань. Хто із Запоріжжя, може сам приїхати і його забрати. Мені не жалко, от чесне слово. Хто хоче заробити грошей, кажіть. Я без питань скажу адресу. Приїдете, заберете, та і все. Направляйка тут он. Це щоб направляло. Ну, так все крутиться он. Відкручується, опускається. Шток тут нормальний такий, гідравлічний. Оце так. І он держалка ще для різців така громезна теж. Ну так, не знаю, приїхав за тисками, тисків нема. От чорт побери, це кошмар. Тому якось так, їдемо далі. Так, дорогі друзі, тут підбіг до мене хлопець, каже, ти скупаєш повністю все. Я кажу, так, я скупаю. От є такий лот, грубо говоря, з этим, ви бачите, в такому стані запакований. Повністю все тут, сверл, не знаю, молоток є, цей є, штангель є. Дивіться, який гарнюній. Трубки є, сверл, не знаю, тут скільки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І райбер є. чотирнадцять сверл і райбер п'ятнадцять. В общем, за оце все. Кому треба п'ятсот п'ятдесят гривень, і воно ваше. Чесне слово, кажу так, як взяв, так і віддаю. Тому кому треба, без питань, напишіть мені там на Viber. Viber завжди є під відео. Звати мене Максим, тому звертайтеся через Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, Messenger. Повністю все на тому номері, який під відео. Якщо що, звертайтесь і буде цікаво. А ми поїхали далі шукати для вас щось цікаве.
Так, всім привіт. Буду показувати, що я тут знайшов. Ну і скажу так. За вчорашній вечір <clears throat> мені ніхто не подзвонив. Ну як, подзвонили декілька постійних клієнтів, які там сказали, що їм щось там потрібно, ну таке. То воно таке. І взагалі з цього лоту, що я там показував ключі, вон вони там лежать. Ці нічого не взяли. Не буду казати, що бува... бували в мене дні погані, але це самий найпоганіший, який був. Скривати це не буду ні від кого, тому, блін, самий гамняний день, який є. <laughs> То, що я не продав ні однієї е, із того, що виставив. Тому хейтери можете похейтити. Ну, буває й таке. Не буває такого, щоб я все продавав. Це риск. Я рискую то, що я купляю за свій рахунок. Я, е, у мене риски дуже великі, тому що я купую це все за свій рахунок. Все це я якраз е, за свої гроші купляю. Не за ваші гроші, а за свої, кровні якраз. І тому не буває такого, щоб я щось повністю все продав. Багато в мене залишається, багато остається. Тому, блін, казати щось там великі крикучі, там, що ціни в тебе космос, так подзвоніть, договоріться. Багато з хейтерів боїться навіть подзвонити, сказати щось. Язик в жопу засунули, та і все. І сидять собі щось там на, на уму, щось розказують, сказку, басню, баладу, притчу, легенду там якусь собі там на, накручують. Тому, блін, боїтеся, боїться далі. Ну, що я повинен зробити? Я ж вам свій розум не можу вставити. Тому я починаю, показую, що в мене є. Так, з прошлих відео, давно він у мене лежить, тому що вже вріс там в землю якраз, я його витягнув. Повністю все працює. Такі є <clears throat> кузнечні тиски. Повністю в робочому стані, розжимаються. Побачили. Бачите? Давно вже на O L X не було таких тисків. А це в мене є. Ціна їх дві з половиною тисячі. Кому треба, без питань. Пишіть, проушина тут з двома отворами. Це я треба землю викинути, тому що воно вже вросло в землю. Оце так. Якось так. Тому все з ними гаразд, змащені, в солідолі. Все працює, все сходиться, все розходиться. Показав. Знайшов цеп. Побачили, які. В одній цепі чотири метри приблизно. Приблизно, плюс-мінус там пів метри. Вона буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. чотири метри. Бачите, звено два сантиметри. Товщина нуль п'ять приблизно. В другій раз, два, три, чотири, п'ять, шість метрів. Ціна її триста п'ятдесят гривень, щоб забрати. Вона в гарному стані. Такий же ж самий діаметр, такий же ж самий цей. Що я ще знайшов? Таку річ для того, щоб молоти м'ясо. Повно, повністю в справному стані м'ясорубку. По-нашому, я не знаю, як по-українськи буде м'ясорубка, тому якщо що, можете і справити мене. Ціна її буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Садок. Нормальний садок. Там навіть ціна на ньому два рублі є. Російською мовою. Не знаю, сто гривень і він ваш. Гарний садок, можна навіть на ринок, взявши її піти. І буде класно. І риб, за рибкою також сходити. Так, що тут у нас іще? Присяду, щоб можна було щось вам показати. Шків такий ось <clears throat> на три ручі зі шпонкою. Візьму, тут штангель у мене є. Що вам тут таке показати? Отвір. Отвір у нас три сантиметри. Між руч'ями півтори. Півтора сантиметра. Ну так, приблизно. Що ще вам потрібно знати з цього всього? Так, ціна за нього, <clears throat> за оцей шківок, буде коштувати триста гривень плюс торг. Мінімальний, але він буде. Барашики, от три штуки, зняти із кришки карбюраторної машини. В Москві чи Жигулі, я не знаю. В общем, ціна за три штуки десять гривень. Тумблер десять гривень. Також там же ж був знятий. Пласкогубці отакі. В бомжа <laughs> відняті. Ціна їх п'ятнадцять гривень. За скільки він мені продав, тому розповім, хто купить. <clears throat> Так, що тут у нас? Є сверло дев'яте, дев'ять міліметрів конусне. В такому гарному стані. Ціна тридцять п'ять гривень. Є таке сверло ер шість сім п'ять, вісімнадцяте. Чуть-чуть поржавіло, ну то таке, знаєте. Ну воно в гарному стані, п'ятдесят гривень. Є така приблуда, я не знаю, що воно, як воно, я ще навіть й не гуглив. Що воно таке? Хто, хто знає, напишіть мені, будь ласка. Ножі тут вставляються, он.
Як розв... розвертка якась. Та що этот. Вона якось працює, але я не знаю, як вона працює. Їх дві штуки у мене. Запропонуйте за них ціну. Що одна ось, що друга. Ось в такому вона стані. Щось казати основательно не можу. Скажу так, що як є, так є. Не знаю, що воно таке. Тому хто знає, скажіть хоча б, що воно таке. Щоб я знав. Такс. Є е, такий ось ключик цікавий. тридцять, тут сорок шість, а тут забув. Надо зміряв і забув. тридцять два. сорок шість і тридцять два. Вибачаюсь за голос, тому що заболів в даний момент, може і голос скоро з, з такою роботою якраз і пропаде. Тому це таке. Е, ключ на тридцять розвідний. Ціна вісімдесят гривень. Сверло по бетону таке. З напайкою все нормально, все можна сверлити, якщо комусь потрібно. Ціна за нього сорок п'ять гривень. Є така таця сковорода, хто хоче там собі. Для зе ес у буде скидка на нього, тому що я його беру не, ну, не дуже дешево. Кому потрібна сковородка, питайте, ціна її чотириста гривень плюс торг. Ну, назовете якусь ціну адекватну, тому вона і буде. Потім лампа є така, для того, щоб не повна. Шарик цілий, гибкий вал, повністю все таке. Тумблер є, все таке є. Кому потрібно, ціна сто вісімдесят гривень. Топорець в такому стані. Побитий життям, не знаю. Також хай буде сто вісімдесят гривень в такому стані. Клин. Ціна його сорок гривень. В даний момент розкльопаний капець. Так, граблі є. Ціна сто гривень. В гарному стані, нормальні. Сапка тридцять п'ять гривень. Кому потрібно, забирайте. Сапок у мене хватає, тому це таке. Потім такі е, грабельки є тридцять п'ять гривень. Ключ розвідний сто двадцять гривень. Нормальний ключ. Ключів у мене задосталь. Подобається мені слово, подобається. Бо, блін, хейтери там багато чого пишуть, я їх блокую. Е- Обичний ключ. Працювати буде. Все крутиться, все вертиться в маслі. Оце так. Все, тепер мої домисли по поводу того, що этот. Є такі дні, коли ви дзвоните дуже сильно, дзвоните, дзвоните, дзвоните і дзвоните. А є такі дні, коли взагалі ніхто не дзвонить. От в даний момент це вчорашній день. Сьогодні вийшло відео, це сьогодні чи що, четверг. От, в середу мені ніхто не дзвонив. З того, що там потрібно комусь було. Тому що нікому нічого не потрібно, нікому я не потрібен був. А подивимось в цей період часу, хто подзвонить. Тому що дуже багато всього, це я вже оцінив. Всі знають, во скільки я там оцінив, ставив уже відео. Показав, що воно є, що воно в нормальному стані. Користуватися можна. Все в нормальному стані. Ховати мені немає чого. Забирати звідсіля також немає чого. Кому щось там потрібно, беріть. Відгуки для постійних клієнтів теж приветствуються. Якщо там можна, для, для мене там поставте, розкажіть якраз. Бо деякі дзвонять, не довіряють, бояться, що я когось обманю. Навіщо мені обманювати, якщо в мене такого товару дуже багато? Тому мені немає смислу його тримати в себе і обманювати кожного. Все, з вами був Максим. Було приємно якраз знімати для вас дане відео. Тому чекаю від вас лайк, підписка, комент і повністю все те, що ви хочете сказати мені. Всім дякую, гарного вечора.